Виборчий процес на Закарпатті триває. До вашої уваги короткий випуск новин. В студії працює Анна Товт. Вітаю. Отже, двадцять п'ятого жовтня в Україні вибори до місцевих рад. Сьогодні по двадцяту годину українці обиратимуть кандидатів до органів місцевого самоврядування, а також міських, сільських, селищних голів. Суб'єктами виборчого процесу на місцевих виборах стали сто тридцять дві політичні партії. За виборчим процесом слідкуватимуть спостерігачі від вісімдесяти трьох українських громадських організацій, а також тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири міжнародні спостерігачі від чотирнадцяти країн та чотирнадцяти міжнародних організацій. Станом на одинадцяту годину явка виборців по області десять цілих нуль чотири відсотки або дев'яносто п'ять тисяч шістсот двадцять дві особи. По Мукачеву тринадцять цілих вісімдесят п'ять відсотків або вісім тисяч чотириста шістдесят сім виборців. У ка ве у назвали дві гарячі точки дня голосування на Закарпатті. У комітеті виборців наголошують, наразі нема ніяких підстав говорити про загрозу зриву виборів. Усі вісімсот вісім дільниць працюють нормально. Водночас наразі є дві гарячі точки на Закарпатті. Перша – це Тячів, де у суботу ввечері двадцять четвертого жовтня стало відомо, що не співпали межі територіальних округів та дільниць. Інша гаряча точка – це дільниця двісті десять шістсот сорок один, село Кошелево, Хустський район, де зникли двісті бюлетенів для виборів сільського голови. На місці працюють правоохоронці, спостерігачі пильнують, аби не сталося каруселі. В Ужгороді офіційних спостерігачів не допустили на засідання виборчої комісії, запропонувавши слідкувати в щілину. На Закарпатті вісімсот вісім виборчих дільниць, як повідомив голова О В К Микола Сличко, практично всі відкрилися вчасно і працюють. В Ужгороді на дільничній виборчій комісії номер сімсот шістдесят чотири офіційних спостерігачів не допустили на засідання комісії, яке відбулося перед початком голосування. Голова комісії причину таких дій не вказала, лише прокоментувала, що спостерігачі можуть слідкувати за ходом наради у щілину. Відкрилася дільниця невчасно, о восьмій сімнадцять заборона спостерігачам бути присутніми на засіданні Д В К є порушенням виборчого законодавства. Більше про роботу обласної виборчої комісії, про явку виборців та інше у наступному сюжеті.
Перше засідання розпочали й на головній дільниці області.
Ні, ми, напевно, не в цьому кабінеті будемо, потім, коли вже будемо приймати, будемо велику.
Члени Закарпатської О В К зібралися, аби поділитися обов'язками. У день виборів на них чекає чимало роботи.
Ми маємо на протязі дня збирати інформацію від усіх районних виборчих комісій, їх тринадцять та п'ять міських виборчих комісій, про кількість виборців. Це передбачено постановою чотириста дев'яносто три, яка вчора нам була доведена. Цю інформацію через реєстр виборців передавати вже далі на Це Ве Ка. Більше роботи мають дільничні комісії. Наша робота буде полягати вже десь, думаю, Вночі або ранком, коли прийде перший протокол із районної комісії. Думаю, що це буде, як показує практика, це буде Чопська міська виборча комісія. Ми після того, як зберемо всі з усіх районів
Основне завдання О В К під час виборчого процесу – консультувати у разі чогось представників Д В К, збирати дані про явку виборців. І ще одне дуже важливе завдання – приймати та розглядати скарги та питання, що виникають у процесі.
дільничної комісії буде округ такий, то дільниця така.
Врешті основна робота чекає на членів О В К після того, як привезуть протоколи. Тим часом голова Закарпатської виборчої комісії нагадує жителям про основні правила під час волевиявлення.
Дільниця працює з восьмої до двадцятої години, паспорт, він повинен мати з собою паспорт громадянина України. Так, так, обов'язково запрошення.
Варто додати, перші підрахунки явки виборців представники О В К мали зафіксувати вже о дев'ятій нуль нуль і передати відомості до Ц В К. Щоправда, до дев'ятої сорок інформацію до О В К подало хіба що десять суб'єктів. Тож, станом на дев'яту годину і сорок хвилин представники О В К інформації про те, скільки у Закарпатті проголосувало людей, не мають.
В Чопі голова Д В К разом з секретарем серед ночі робили копії протоколів для спостерігачів. Порушення запідозрила голова міської ради. В результаті на місце прибули правоохоронці. Деталі далі.
Голову Д В К двісті десять вісімсот два міста Чоп застукали в приміщенні Т В К за копіюванням виборчих протоколів. Знаходилась там вона не одна, разом з секретарем дільниці та одним із кандидатів у депутати обласної ради.
Ми хотіли скаргу подати. Скажіть, будь ласка, можна подати скаргу, що тут у вас проходить? І вони кажуть, ми друкуємо, печатаємо протоколи, бо у нас не вистачає протоколів. Ну, ми побачили, що у ящику, де знаход... де сміття є, ми побачили порваний протокол. Почали втікати. Ми кажемо, куди ви йдете? Ми йдемо. Ми вийшли за ними на вулицю, кажемо, будь ласка, почекайте, бо ми визиваємо міліцію, щоб ви це все зафіксували, щоб це все було в рамках закону. Вона сказала, що ви хочете, у мене нічого немає. Ми кажемо, та раді Бога. Вона каже, у мене є тільки печатка.
Печатка з дільниці, яка мала перебувати в опечатаному сейфі до моменту закінчення волевиявлення, зі слів очевидців, знаходилась голови Д В К. В свою чергу жінка запевняє, печатка в сейфі, а вони копіюють протоколи для спостерігачів.
Протоколів. двадцять три штуки. Это на члена комісії виходить вісімнадцять і чотири, два сюди, в територіальну, один секретарю, третій вивішується. Ну там, крім того, є спостерігачі, і кожному від партії. Кожному треба копію. Так. Ну так собі думайте, що у мене вийшло то з голови. Тому що я дуже устала, дуже устала.
Чому копіювали протоколи саме на території Т В К і чому цим займалися саме голова та секретар дільниці, котрі, власне, основні особи у комісії, мають право підпису документів, невідомо. До слова, на момент, коли в приміщення зайшла Галина Цар разом зі своїм юристом, жінки порвали один з протоколів, який, як запевняють очевидці, був заповнений.
Коли нас побачила Голова Д В К, вона моментально почала рвати бланки протоколів виборчої дільниці, на яких було заповнено, як нам вдалося замітити, ручкою записані вже прізвища цих, можливо, там були і підписи, але це потрібно більш детально. Але ми не змогли повністю побачити, і куди вона діла ці протоколи, оскільки ми пішли в інше приміщення.
В кабінеті з жінками перебував один із кандидатів на посаду міського голови та депутата до обласної ради Скакодуб Анатолій, що теж, на думку Галини Цар, є досить підозріло. Щоправда, чоловік пояснює, приніс папір.
Пояснюю, пояснюю, бо ми, я, моя дружина робить фотостудію. Тільки у мене може бути така бумага. Вони мені подзвонили, кажуть, є, є, є у нас така, як то, хиба, біда, у нас не хватає, не хватає протоколів. Не можемо, у всьому місті не можемо знайти. На весь, на все місто немає в такий час А третього формату бумаги.
Варто додати, копіювали серед ночі жінки тільки протоколи до обласної ради. Вочевидь, документів для внесення даних із бюлетенів до міської ради вистачає. На місце події викликали правоохоронців. По прибутті міліціонери опитали присутніх. Поки голова писала пояснення, секретар дільниці намагалася вийти з кімнати, де проводили слідчі дії. В свою чергу, підозрюючи, що жінка виносить печатку, Галина Цар попросила міліціонерів не випускати жінку. Варто додати, у дозволі оглянути свої речі жінки відмовили. Так само відмовив оглянути приміщення Т В К і її голова. Вже за кілька хвилин в кімнаті з'явився незнайомий чоловік, вочевидь адвокат. Чоловік таки вивів з приміщення секретаря та голову Д В К.
Тому що е, довірена особа, то невідома особа, вона не представилася, не показала своє посвідчення. Тільки що випустила із приміщення Т В К, випустила голову дільничної комісії, у якої була винесена печатка. Прошу зафіксувати.
На відео видно, як жінка під час короткої розмови сідає в машину чоловіка, який допоміг їй вийти з приміщення, де знаходиться Чопська Т В К, і за кілька хвилин виходить з неї. Була печатка в голови Д В К, що разом з секретарем дільниці та кандидатом у депутати нібито копіювали протоколи, наразі питання відкрите. Та поведінка жінок, які заборонили себе оглянути, на думку присутніх, явно підозріла. Щодо протоколу, то це один із найважливіших виборчих документів, адже саме сюди вносяться дані з бюлетенів і, базуючись на них, формується результат виборчих перегонів.
Вчасно, без порушень розпочалося голосування і на дільниці номер двісті десять шістсот вісімдесят три в ен ве ка «Гармонія», що на вулиці Ужгородській. Перші виборці на дільниці вже проголосували. Загалом у Мукачеві зареєстровано шістдесят одну тисячу сто шістдесят один виборець по списку та триста сорок два як такі, що неспроможні самостійно пересуватись, і для них організують доставку виборчих скриньок додому, аби вони могли здійснити своє волевиявлення. У межах чинного законодавства у місті запрацювало тридцять шість дільниць, у тому числі і спеціальна у Мукачівській Це Ер Ел. Детальніше розкаже Ірина Ковальчук.
Відкрили сейф, оглянули виборчі скриньки, запечатали їх та вкинули контрольні листи, передали виборчі бюлетені та списки членам Д В К. Розпочала свою роботу і засідання о сьомій п'ятнадцять ранку виборча дільниця номер двісті десять шістсот вісімдесят три У Н В К «Гармонія», що на вулиці Ужгородській, двадцять сім у мікрорайоні Росвигово. А рівно о восьмій стартувало голосування, і перші виборці здійснили своє волевиявлення.
Дуже добре, без порушень, всі на місцях, працюють всі правильно. Звісно, що треба голосувати всім, і з вісімнадцяти хто може йти голосувати і проголосувати за того, хто, ну, кожного свій виборець, значить, кожен має проголосувати за свого виборця.
Всього на дільниці зареєстровано дві тисячі триста двадцять два виборці, з них тринадцять голосуватимуть на дому, і для них організують по обіді виїзд за місцем проживання, аби і вони змогли проголосувати.
Поки в нас все, слава Богу, нормально, ніяких порушень, ніяких цих, все йде по, пла-, по, по плану, по тому, як має починатися.
Загалом по місту розпочали роботу тридцять шість виборчих дільниць, у тому числі і спеціально у Мукачівській Ц Р Л, аби забезпечити по місту виборчий процес.
Всі розпочали роботу вчасно, кворум є на всіх дільничних виборчих комісіях, отже, їхня робота є правомочною. А також можемо вам надати останню інформацію, за якою уточнена кількість виборців складає шістдесят одну тисячу сто шістдесят одну людину, в тому числі триста сорок троє осіб голосують за місцем перебування, тобто на дому.
Члени міської виборчої комісії констатують, виборчий процес у Мукачеві стартував у спокійному режимі і, сподіваються, так і закінчиться.
І в продовження теми на дільниці проголосував і народний депутат України Віктор Балога з родиною. Політик каже, кожен повинен усвідомлювати важливість виборів.
Голосування на дільниці розпочалось згідно закону о восьмій годині. На дільниці близько двох тисяч виборців.
В сім п'ятнадцять почалися збори, сейф розпечатали, все на місці. тисяча дев'ятсот вісімдесят три бюлетні, тисяча дев'ятсот вісімдесят виборців. П'ять виборців на спецдільниці, так що <clears throat> тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять буде голосувати. двадцять один виборець ен ес пе по місцю перебування.
Пан Іван каже, люди голосують активно і вже за годину після початку відкриття дільниці проголосувало більше двох десятків виборців. О дев'ятій ранку на дільницю голосувати прийшов і народний депутат Віктор Балога з родиною.
Кожен, хто прийде голосувати, проголосує за свою родину, за свою сім'ю, за майбутнє Закарпаття і України. Дуже важливо, щоб кожен розумів, що його голос надважливий.
Проголосував на цій дільниці і депутат Закарпатської обласної ради Андрій Балога.
Як проходить виборчий процес на ще одній дільниці, що в мікрорайоні Росвигову міста Мукачево, чи вчасно Д В К розпочала свою роботу, про правопорядок на дільниці та явку виборців дивіться у наступному матеріалі.
двадцять п'ятого жовтня у Мукачеві розпочались чергові місцеві вибори. На територіальних дільницях міста до голосування приступили. З восьмої ранку члени комісії приймають громадян, спостерігачі слідкують за виборчим процесом, а працівники міліції – за порядком.
На територіальній дільниці номер двадцять один нуль шість сімдесят дев'ять територіального округу сімдесят роботу розпочато відповідно до вимог закону. Щодо перших виборців їх чекати не довелося. З'явилися ще до початку голосування.
Я вирішила проголосувати, тому що так ми повинні робити. Наші всі закарпатці, чи українці, чи ці, значить, іти на вибори – це наш вибір. Як ми собі виберемо, кого виберемо, це будуть наші керівники.
Порушень вранці на дільниці номер двісті десять шістсот сімдесят дев'ять зафіксовано не було. Всі члени комісії працюють згідно із законом. Хід голосування на виборчій дільниці контролюють не лише спостерігачі, а й камери відеоспостереження.
Всі члени комісії зійшлися своєчасно, робота підготовлена, виборчий процес підготовлений.
З'являються перші виборці і на виборчій дільниці номер двісті десять шістсот вісімдесят два. Тут також чергують спостерігачі та правоохоронці. Хід роботи нашій знімальній групі прокоментувала голова виборчої комісії.
Розпочали роботу згідно графіку, тобто із видачі бюлетнів, цей розподілу повноважень, перевірки скриньок, перевірки цілісності пломб. Тобто абсолютно всі формальності ми дотримали і рівно о вісім нуль нуль ми розпочали роботу дільниці, зауважень не було.
Це поки що все на цю годину. Наші журналісти спостерігатимуть за виборчим процесом. Наступний випуск з оновленою інформацією дивіться вже о чотирнадцятій тридцять. Побачимось.